Один із найатмосферніших зимових стилів après-ski. Теплий, вишуканий, статусний стиль, який зробив більш модними виходи на каву, ніж катання на лижах. Давайте розберемося, що це за тренд і як його інтегрувати в наш гардероб. Привіт! З вами ANTONINA KOVAL, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні говоримо про трендовий стиль цієї зими après-ski. Розкажу, звідки він взявся і чому знову всіх захопив, і як носити його так, щоб не виглядати «я заблукала між Буковелем і АТБ». Які ікони стилю обожнювали естетику après-ski, а ще приклади аутфітів від українських брендів. Все це за мить, але спочатку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо! Après-ski у перекладі з французької означає «після лиж». Стиль зародився в альпійських курортах Франції, Австрії та Швейцарії. Суть проста – тепло, стильно і трохи гламурно. Светр, пуховик, хутро, черевики. І ти вже не просто замерзла людина, а учасниця світського гірськолижного життя. Навіть якщо твої лижні спуски цьогоріч просто ескалатор в метро чи ТРЦ. Усе почалося в 50-х, 60-х, золотий час Альп. Туди приїжджали аристократи, бізнес-еліта, голівудські зірки та ті, хто ще не знав, що буде інфляція. Люди приїжджали не просто покататись, а й показатись. Після катання всі йшли у шале, грітись біля каміну, попивати тепленький глінтвейн і красуватись новими шубами, дорогими прикрасами. Ось там і народилась філософія après-ski. Катання катаннями, але фото мають бути ідеальними. У 70-х стиль став гламурним. Обтянуті комбінезони, хутро, блиск. У 80-х après-ski потрапив у кіно, а тепер у стрічку кожного другого блогера. Серед ікон стилю Грейс Келлі у Куршавелі виглядала так, ніби вона створена з білого кашеміру. Бріджит Бардо зробила норвезький орнамент сексуальним. Джекі Кеннеді винайшла стриману елегантність, вийшла на лижі, але не постраждала. Принцеса Діана – ікона лижних пуховиків, комбінезонів, її образи живуть довше, ніж деякі бренди. Джеймс Бонд довів, що навіть на лижах можна рятувати світ і виглядати бездоганно, дякуючи бренду Богнер. База après-ski – це речі, які говорять: я в теплі, мені добре і я це заслужила. Серед речей – пуховик, в якому вижив би навіть ваш смартфон при мінус 30. Светр з орнаментом, який додає плюс 10 балів до атмосфери. Лижні окуляри, які можна носити навіть у хмарну погоду, бо хто тебе може зупинити? Мунбутс або черевики, які нагадують героя-астронавта, що висадився на місяці. Хутряна шапка, немов з обкладинки Vogue, але прошу не плутати з вушанкою Привіт із 90-х. Ідея проста: після катання ти маєш виглядати не втомлено, а ніби вийшла з подіуму. Давайте розглянемо стильні формули, цікаві прийоми стилю après-ski.
Après-ski у графіці. Чорний пуховик як база, штани з паттерном п'єд-де-пуль додають ритму і інтелектуального контрасту. Біла хутряна шапка підсвічує образ гори, але з міською естетикою. Après-ski з ефектом маршмеллоу. Рожевий пуховик задає настрій, светр підхоплює гру кольору, білі штани і рукавиці балансують солодкість, а рожеві мунбути додають іронії та тепла, ніжно з відчуттям свята. Après-ski з міським характером. Чорні легінси або термобілизна як функціональна база, вкорочене пальто додає глибини, молочний шарф м'яко підсвічує обличчя, об'ємні черевики додають потрібну зимову силу, а елегантні сережки завершують образ ноткою витонченої жіночності. Глянцевий шоколадний пуховик працює як акцент, монохромні штани та шапка біні збирають образ у цілісну історію. Черевики додають атмосфери, а замшева коричнева сумка тактильності. Стильні окуляри ставлять фінальну крапку. Трикотажний костюм створює м'яку базу, шубка й хутряна шапка додають відчуття тепла та затишної розкоші. Акси підтримують спокійну палітру, а теплі аксесуари завершують образ так, ніби ви щойно вийшли з шале з чашкою гарячого какао.
Цікаві факти про бренди, які є частиною стилю après-ski. Стильні куртки Монклер починав зі спальників. Так, бренд люксових пуховиків починався зі спального мішка. Шанель робила зимові колекції у 30-х. Коко вже тоді розуміла, що жінці потрібно трішки свободи у вигляді светру, ну і коштовності – це святе. Прада зробили технічний одяг сексуальним. Нейлон став раптом таким бажаним, що люди почали ним пишатись. Можна сказати, що весь сучасний гірський мінімалізм – це Прада 90-х. Богнер – справжній герой Бонда. Без Богнер не було б тих легендарних сцен погонь на лижах. Можливо, Бонд і світ рятував, але точно у стильному комбінезоні. Мунбут – чоботи від НАСА. Ну майже. Натхненням стала висадка на місяць. Хто міг подумати, що космос стане модою гірськолижних вечірок? Діор повернув après-ski у люкс, Марія Грація Кюрі додала гірські мотиви в сучасні колекції, і всі раптом захотіли у шале, навіть якщо максимум у кав'ярню за рогом. Gucci і The North Face. Це колаборація, яка довела, якщо поєднати люкс і туризм, виходить модний пуховик, за який можна заплатити стільки, скільки за путівку в Альпи. Ральф Лорен зробив après-ski американською мрією. Його кампейни в Аспені – чисте мистецтво. Виглядаєш, ніби їдеш на лижі, а насправді йдеш просто до авто підігріти двигун.
Як носити après-ski у місті? Образ 1. Люкс, але скромно. Білий пуховик, светр з орнаментом, шкіряні штани, масивні черевики. Виглядаєш як Голлівуд у Карпатах. Образ 2. Кава, а не лижі. Об'ємний светр, джинси, хутряна шапка. Ідеально, якщо найекстремальніша траса твого життя – сходи метро. Образ 3. Urban Sporty. Металізований пуховик, флісовий total look, маленька сумка, мінімалістичні аксесуари. Виглядаєш як героїня серіалу, яку всі питають: а де ти це брала? Après-ski, гламур, пухнасті аксесуари, тотал біла гама, фактурний трикотаж, масивні зимові чоботи. Здається, що ти живеш у шале, навіть якщо це просто красивий під'їзд. Українські бренди теж дуже сильні в après-ski. Пуховики, фліс, в'язані светри, пухнасті хутряні шапки. У нас є все, щоб виглядати як у Куршевелі. Хоча це може бути просто Київ в січні.
Спортивний костюм бренду Salon Reading у відтінку масла, рукавички Багінського, вовняне пальто, жакет Жамем, сережки від Бобкової, прикраса на шиї та хутряна хустина від Багінського. Тепло і зимова елегантність без зусиль. Светр від Бобкової, рукавички Багінського доповнюють гірськолижний комплект. Фактурний кардиган Гуня Project, балаклава Багінського, рукавички Гасанової, сірі брюки Темоска. Образ з фактурою, силою і міською естетикою. Сорочка Омелія Ательє, шапка Темоска, фактурне пальто і шорти від Гасанової, пусети квіти від бренду Прикрас Пташка, сумка Лона Пріст. Контраст жіночності і структури. Светр Blast Out Studio, сумка Лона Пріст, прикраси Київські каштани, хутряний бомбер Гасанової, капелюх Багінського. Міська драма з київським кодом.
Après-ski – це стиль, який робить зиму не просто стерпною, а красивою. Тепло, затишно і трошки гламурно. І так, навіть якщо ви не катались, про це ніхто не дізнається. Напиши у коментарях, яка формула образу вам сподобалася найбільше. Напишіть, ви в команді тих, хто любить глінтвейн просто попити в горах, або ви в команді ще тих лижників, які купили скіпаси ще в жовтні. Підтримай канал, підписуйся, тисни вподобайку, тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.